Всім привіт! У мене розпочались другі весняні канікули, і ми вирішили поїхати з міста на дачу. Ми вже в дорозі, ось у мене тут Тім, біля мене ТЕФФІ, мама, папа, привіт!
Нам на дачі потрібно трошки оновити клумби і докупити для цього каміння. Подивіться, яка краса! Як гарно можна оформити подвір'я, двір, клумби. Вибір каміння дуже-дуже великий. Але нам потрібен світло-сірий колір. Ну, ось це вже ніби те, що нам потрібно. Трішки крупніша, звичайно, фракція, але по кольору підходить. ТЕФФІ радості. Воля, да, ТЕФФІ? Так, дивимося, як наші дерева, як наші кущі пережили весняні заморозки. Ну, ми вже оглянули, ніби все добре. Ось трішечки виноград підмерз, але зовсім трішки. Ось так, ось так. Радості скільки. Дача – це не лише відпочинок, а постійна робота. Потрібно підстригти траву, потрібно щось підсадити, потрібно полити. Скоро будуть ягоди, груші, яблуні, все вже перецвіло. Будуть достигати плоди. Ось такі вже великі кущі піонії. Скоро зацвіте. Самшит гарно попускав листя, але потрібно кропити. Тюльпани у нас вже перецвіли. Травень, тому зараз саме цвіте бузок. Приїдемо через місяць і будемо вже їсти черешні. Поки любуємось квітами. Пахучий такий. Так, і що тут у нас ще цвіте? Сон трава і ось такі, не пам'ятаю, як називаються, білі квіти. Ще був у нас тут килимок із рожевих квітів, але ось що залишилось. Привіт! Привіт! Так, ТЕФФІ, ще нам потрібно попрацювати над цією клумбою. Купили вже шаровидні туї. Потрібно забрати ось все це каміння, забрати агроволокно і викопати ось це листя. Мені не подобається те, що всі кущі вічно зелені на цій клумбі. І зимою, і осінню, і весною, і влітку. А ось це листя лише влітку. Тому зараз викопаємо і посадимо ось ці шари. ТЕФФІ, будеш допомагати, ТЕФФІ?
О, ці кущі навіть цвітуть. Помічала раніше чи ні, не пам'ятаю. Ось ці маленькі ялинки також подобаються. Зараз попускали нові гілочки, такі м'якенькі-м'якенькі. До речі, ось ця ялинка у нас була прихворіла декілька років. Вся ця сторона була суха, жовта, але, як бачите, нічого не робила і вона самостійно поправилась. Цей кущ потрібно трішки підрізати, тому що закриває ялинки. А тут же й Тімоха вийшов на прогулянку. Ти куди зібрався? А тікати до сусідів не потрібно. Гуляй в дворі, давай. Тіму воля на дачі. Завжди їдемо з Києва на дачу, він всю дорогу мовчить. Тільки з дачі на Київ співає нам всю дорогу. А Тефі все рівно куди їдемо, щоб тільки з нами. І сусіди стрижуть траву, і ми будемо стригти. Гучно сьогодні на вулиці. Збираємо каміння для початку. Так, верхнє каміння чисте, а внизу стільки бруду потрібно буде вичистити, помити. Ось так від пилу, від грязі провіюємо і думаємо, що цього буде достатньо. Поки зсипаємо ось на кучу, потім засипемо назад.
А я тим часом роблю собі букетик. Так, ось таке комбо, зараз буду щось з цього творити. Ну, коротше, щось таке вийшло. Ну, це просто, знаєте, такий весняний букет, так вдома просто поставити.
Букет із своєї клумби дуже-дуже гарний. А тепер швиденько потрібно його у воду поставити.
Да.
У нас поки ось так виходить, вже каміння прибрали, підмели. Зараз будемо забирати це агроволокно і викопувати листя. Знайшли собі роботу. Не хочемо повністю агроволокно забирати, тому що його потім встановлювати не так просто. Так, ну ось така грязна у нас робота. Перебрала коріння, щоб не проросло. І зараз будемо висаджувати кущі. Достатньо вже цієї ямки, навіть забагато, так?
Це шаровидні туї. Вранці по спецзаказу поїхав, знайшов.
Опа! Настя вже на скейті катається, а ми удобрюємо.
Кинули добриво, заливаємо водичкою, перемішаємо все і будемо садити. Встановлюємо на своє місце бордюрну стрічку.
А далі камінь прикріпили ось цими пешками агроволокно, вирівняли по максимуму, як могли, землю. І ось така у нас історія виходить.
Ось і новеньке наше каміння. Щось воно набагато світліше, ніж те, що у нас є. Поки засипаємо старіше, а потім нове. Настя тим часом миє велике каміння. Ось так хочемо привести його в гарний стан. Було ось таким, стає трішки світлішим. Ти вже пообідала, Тефі?
А що, не видно спокійно?
Тім теж пообідав.
Да. Хто там їде? Хто там їде?
Ура! Засипаємо каміння назад. Так, як виявилося, ми ну, дуже світлий колір обрали цей раз. Хоча ось це каміння також було у нас дуже-дуже світло-сірого кольору, а з часом стає ось таким. Тому це на початку такий контраст, потім все з часом перемішається, потемніє. Так, ось так у нас виходить.
І поки що, скажімо так, по-нашому рябеньке. Так, клумба біленька вже. Оновили.
Тепер найприємніше.
Зараз. Так, так.
Робота зроблена.
ТЕФФІ нам допомагає цілий день, да, Тефусь?
Нехай ростуть наші кущики. У нас ще не посіяна петрушка. В ідеалі посіяти петрушку раніше, але раніше у нас не вийшло. Так як тільки приїхали.
ТЕФФІ. Їсти.
Настя, любиш петрушку? Не їж.
Ну просто її їсти нет.
Корисна, дуже багато вітаміну С.
М, понятно.
Настя, як тобі тренування на дачі? Тренування з танців пропускаєш, зате тренуєшся на дачі. Тут теж нормальна така фізична підготовка, так?
Да.
Ти що там ховаєшся, Тім?
Тім, підеш на кришу? Да, хочеш? Іди. Да. Ох.
Згадуй, Тім, як це бігати по криші, а то ти став за зиму дуже квартирним домашнім. А ми тим часом будемо збирати батут.
А папа швидко працює. Тефі, скільки в тебе енергії?
ТЕФФІ, ти хочеш гратися, тобі скучно?
С- Не скучно.
Давай з Настею розставляють гачечки. Ще трішки і у нас вже достигнуть черешні. Дивіться, які вже ягоди. На наступний раз приїдемо точно вже на черешню.
Та їдемо на Настіні змагання, повертаємося і черешня готова.
Слідуючі змагання, Настя, в тебе в Києві, а потім в Буковелі наступні.
Да. Поїдемо в Буковель на три денечки, будемо гуляти. А потім табір. Не знаю чого.
Давай до Насті, ТЕФФІ.
Тефуся, підеш до мене?
Може, вона згадає, як в минулому році робила сама.
ТЕФФІ, йди по сходинкам, йди. Так, батут вже майже зібрали. Настя найбільше працювала, вже відпочиває.
Ну, да.
А тут у нас ще іменинниця на днях була. Зараз будемо подарунок розпаковувати, ТЕФФІ.
Ось її подаруночок. Це типу гамак батут. Зараз відкриємо все, подивимось.
Смаколики для тортика і для Тіма, і для ТЕФФІ.
Обов'язково.
Інструкція.
ТЕФФІ, навіщо тобі цей гамак, коли ти хочеш смаколики? В сірому кольорі, не в зеленому, так?
Сірий.
Угу.
Ти замовляла сірий чи зелений?
Навіть не пам'ятаю. Писало в сірому кольорі, так. Але на картинці був в зеленому. Доволі просторе. Ми думали, в такому розмірі чи ще в більшому.
Чи більшому? Класно, що зупинились на цьому, правда?
Думаю, вистачить точно.
Будеш бігати, бігати і запригувати сюди. Це твоє місце. Такий батут, гамак для саду, твоя лежанка. Ось така тканинка Оксфорд, водонепроникна. Ми рюкзаки також з такої тканини шиємо. Можна брати на природу, можна в садочку користуватись, навіть і в будинку. І ще ось така накривачка, щоб не промокнути під час дощу.
Це каркас.
Да, я хочу.
А, але більше будемо використовувати від сонця.
Колись твої дитячі палатки також складали за схожим принципом. У тебе була така з кішечкою, пам'ятаєш, рожева?
Ні. А, да.
Стоп.
А я.
Є.
Да.
Тепер обережно, відійдіть. На всякий випадок. Та, це іграшка.
ТЕФФІ, ти тільки поглянь. Поглянь, який гамак, яка лежанка у тебе.
О, і тут фіксатори такі. Ось. Бачите? Потрібно ось так завести і зафіксувати.
Ага.
Та він кілограм важить, напевно, менше.
Він. Да.
Будеш від сонечка тут ховатися, відпочивати.
Заходь.
Коли ми будемо працювати, стригти газон або також відпочивати, в тебе теж буде ось таке затишне власне місце.
Мені здається, їй зараз важливі тільки іграшки. Ну, вона зараз просто іграшки нюхає. Тифусь.
Подобається ТЕФФІ?
Давай ось так от ми їх посунемо, а ти йди на центр.
Тут ось така сіточка, щоби продувало, щоби жарко не було.
Ну, коли вже, наприклад, прохолодно, можна щось підстелити її пледик. <laughs>
В тіньочку, супер.
Як принцеса з якихось турецьких серіалів, да?
Фламінго і качечка. Качечка більше сподобалась.
Тому що вона пищить. Вона вже так хотіла їсти. Тифусь.
Настя, достань їй вуха з тарілки.
Ой.
А які ж смаколики у нас будуть сьогодні? Попрацювали.
Шашлик?
Шашлик організуємо.
Да.
Тім буде за столом їсти, щоби ТЕФФІ не забрала.
Тому що ТЕФФІ може забрати.
Тримай, тут ще є смаколик. Різнокольорові кульки. Угу.
А, ну да, я тут сижу.
Хтось іще дитина, напевно. Не така вже й доросла двохрічна.
Обіцяна вечеря, шашличок вже майже готовий. Давно ми не їли шашлик, відкриваємо сезон. Компашка, пішли шашлик їсти, пішли вечеряти. А далі ми їдемо в Одесу. Канікули Насті продовжаться в Одесі. Пару днів проведемо з рідними, з Артемчиком.
Настя в дорозі читає цікаву книгу. ТЕФФІ допомагає?
Да. Нам просто в школі задали проект, потрібно обрати книгу, мінімум на двісті сторінок десь плюс-мінус, і потім, ну, її прочитати, і зробити проект, зробити презентацію і розповісти а, презентацію, про що книга, хто автор. Я обрала таку цікаву книгу. Ось. Ця книга про дівчинку, яка дуже любила досягати своєї мети, дуже така активна була, а, розвивається в спорті і кожен день займалася спортом, перемагала, ну, досягала, да, да, да.
Досягала гарних результатів, так?
Цікава книга, тому я можу вам її порадити, реально прикольно.
Дуже легко читається, як Настя нам розказує.
Да. Є такі книги, знаєте, ну я просто читати, чесно сказати, не прям дуже люблю. Є такі книги, які читаєш, вони якісь не прям вау, а ось ця прям мені дуже подобається. І читаєш, навіть не помічаєш, скільки ти вже сторінок прочитав. Наприклад, вчора я читала, і я навіть не помітила, що вже там, ну, тридцять сторінок прочитала, я думала десь п'ять. Ну, типу, дуже така цікава книжка.
Ну, будемо повертатися з Одеси, і якраз закінчиш по дорозі.
Ну, думаю, не прям закінчено.
Нам ще трішечки.
А ми всю дорогу їдемо без музики.
Да, ми їдемо без музики, спілкуємося, дивимося на природу України, насолоджуємося.
А чого?
Весна, травень місяць, зелено, дуже-дуже гарно. Каштани цвітуть.
Ріпак на полях. На карті лиман, на горизонті лиман. Значить, ми вже десь на під'їзді, майже на місці.
Ніби минулого разу цей міст ремонтували, так?
Угу.
Погода в Одесі у нас ось така, дощить цілий день. Але ми все рівно гуляємо.
У нас тут Артем вигулює Тефі. Вони розуміють один одного. На дворі поки дощить, ми будемо грітися і їсти смаколики. Тефі. Наша Тефі змокла трішки, змерзла. Так сонячно, тепло сьогодні біля моря. Настя, приглядай. Швидко!